На цих кадрах черга до пункту допомоги з отримання ковід-сертифікатів у Луцьку розташована у реєстратурі Центру первинної медичної допомоги. Лучанин Олександр завантажити сертифікат у мобільному додатку «Дія» не може.
Я поняття не маю, я вже такий пенсіонер, що я це. То діти знають таке, да, то їхня справа. Я цього навіть і не думав. Сказали, тут видають, де й стою.
Отримати документ про щеплення прийшло подружжя Марини і Анатолія Яремчуків.
Самі пробували, просто в Дію заходиш, не можна зробити, тому що нема фотографії в Дії, немає ID-картки, немає того підпису. І цього не можна зробити.
У вас, напевно, немає і закордонного паспорту.
Немає.
Ми перший раз тільки пройшли щеплення, ми перше отримали 13 червня, друге 12 липня. Не взяли сертифікат, бо нам він не був потрібен, ми нікуди не їздимо так ніби, щоб нам дуже він був потрібен. А зараз така ситуація склалася, що ми мусимо його мати.
Не зміг отримати сертифікат про імунізацію від COVID-19 і лучанин Микола Ткачук.
У мене є одна проблема, я не склав декларацію з сімейним лікарем, і я не знаю, чи взагалі тут будуть мої дані. Мене попереджували в центрі вакцинації.
У пункті допомоги консультують і видруковують сертифікати про вакцинацію, каже волонтерка Катерина.
Йдуть далі до лікаря. Лікар завірює, і все, сертифікат дійсний протягом року. Сертифікати друкуємо ми або сімейні лікарі. Вводити в Дію допомагаємо теж ми. Це людина може також в Дія портал роздрукувати сама. Але це треба прийти завірити. Воно, якщо без печаті пункту вакцинації, воно буде невірний сертифікат, недійсний.
Директор Центру первинної меддопомоги медичного об'єднання Віктор Пахарчук розповів, щодня медики у Луцькій громаді вакцинують 2-2,5 тисячі людей. За годину один працівник може внести в електронну систему дані щонайбільше 20 людей. Щоб отримати сертифікат, обов'язково потрібно укласти декларацію з сімейним лікарем.
Запрошуємо людей звернутися до свого сімейного лікаря. Сімейний лікар може роздрукувати сертифікат в бумажній формі. Плюс до того, в кого в молодших людей є на телефонах Дія, воно автоматично повинно підтягнутися в системі про вакцинацію.
Оксана Євпак, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк.